Насамперед ми звернулися до батьків і провели всередині серпня опитування, яке дало нам цікаву інформацію про те, що думки хмельничан розділилися. Частина батьків, приблизно третина, заявили про те, що вони хотіли би, щоб їхні діти навчалися у очному форматі. Приблизно ж такий відсоток заявили бажання вчитися у змішаному форматі, і трошки більше сказали, що вони не хотіли би відправляти своїх дітей до закладів освіти. З цього ми зробили висновок, що є певна категорія батьків, які хотіли би все-таки, щоб їхні діти навчалися у школах. Ми були готові до цього і за всі літні місяці готували заклади освіти до нового навчального року. На це було витрачено чималий фінансовий ресурс, понад п'ятнадцять мільйонів гривень було вже профінансовано для ремонтних робіт укриттів закладів освіти, як дошкільної освіти, середньої та позашкільної освіти. Виконаний великий обсяг робіт для того, щоб ці укриття, прості укриття, які є в наших закладах, відповідали вимогам Де Ес Ен Ес. На даний момент із ста двадцяти одного закладу освіти нашої громади дев'яносто сім отримали рекомендовано до використання від Де Ес Ен Ес, і дев'яносто чотири, пробачте, і двадцять сім поки що не рекомендовані до використання. Що стосується закладів загальної середньої освіти, це цікавить найбільше, то із тридцяти дев'яти міських шкіл тридцять чотири рекомендовано для освітнього процесу і лише п'ять не рекомендовано через ті причини, що там просто немає укриттів. І тому в цих школах діти, за виключенням перших класів, будуть навчатися з використанням дистанційних технологій. Я не називатиму номери цих закладів і буду уникати більше цифр, тому що всі батьки, починаючи з цього моменту і до цього моменту починали вже цікавитися інформацією, можуть звернутися до адміністрації закладів освіти, прийти на батьківські збори, які відбувалися вже вчора, відбуватимуться сьогодні, завтра, а також можна це зробити і першого, і другого вересня, подивитися укриття і для себе визначити остаточно, чи віддаватимуть вони дитину до школи, чи виберуть для себе, для своєї дитини дистанційну форму навчання. Хочу офіційно заявити, що ніхто не має права схиляти до тої чи іншої форми навчання. Цей вибір має бути зроблений самими батьками. Вони самі мають визначити, де їхня дитина має здобувати освіту, а ми маємо створити умови для того, щоб всі запити від батьків були задоволені. Тобто, якщо Батько обрав з матір'ю для своєї дитини школу. В школі мають бути створені безпечні умови, батьки мають переконатися, що вони відповідають їхнім запитам. І цю дитину зустрінуть у школі і з усіма безпековими вимогами будемо навчати. Якщо ж батьки вирішили залишити дитину вдома, вона не повинна, жодна дитина, я наголошую, не повинна залишитися за межами освітнього процесу. Ця дитина також буде навчатися тільки з використанням дистанційних технологій. Більшість шкіл мають створені умови, а це веб-камери у класних кімнатах або веб-камери тих ноутбуків, які були закуплені протягом минулого року. І більшість керівників закладів освіти на співбесіді із нами заявили про те, що вони готові відпрацювати ці технології для того, щоб транслювати уроки в реальному часі для тих дітей, які залишатимуться вдома. Можуть бути збої, можуть бути різні моменти, проте ми будемо пробувати зробити так, щоб кожна дитина у нашій громаді мала доступ до освіти. Я вже обмовився про те, що навіть у тих закладах, в яких немає рекомендовано до використання Де Ес Ен Ес, першокласники всі сядуть за, матимуть умови сісти за шкільні парти. Наголошую, що тільки тоді, коли батьки вирішать, що дитину потрібно ввести до школи. Якщо ж батьки наполягатимуть на тому, що дитина має залишитися вдома, в них є можливості організувати освітній процес вдома, є сімейна форма, є форма дистанційна, і вони, звернувшись до адміністрації школи, можуть поклопотати за заявою, організувати їм здобуття освіти вдома. Проте я наголошую на тому, що навчити писати, читати, лічити, тобто базових компетенцій, які діти здобувають у школі, надзвичайно складно за допомогою освітні, дистанційних технологій з такими маленькими дітьми. Батьки хочуть працювати, і вони не зможуть з шестилітками сидіти за ноутбуками вдома, тому ми створюємо умови для того, щоб усі першокласники могли вчитися у закладах освіти. Це будуть інші заклади освіти, в тому числі будуть задіяні і заклади дошкільної освіти, які знаходяться по сусідству, або будуть використовуватися укриття для першокласників тієї школи, де укриття насправді немає. Але всі першокласники, батьки можуть про це дізнатися, мають можливість отримувати знання у очному форматі.
Е, Що стосується е, закладів у сільській місцевості, то там менше можливостей е, здобувати освіту в очному форматі, тому що е, тільки половина зі шкіл е, нашої громади мають укриття, е, тому е, с- половина закладів е, сільських будуть вчитися у дистанційному форматі. Що стосується закладів дошкілля, то ви пам'ятаєте, що я говорив про вісімнадцять дитячих садочків, які працювали е, до цієї пори. З е, першого вересня ми збільшуємо кількість, е, звичайно, за запитом батьків, які, власне, хотіли би, щоб і всі садочки працювали, тому що батьки наголошують на тому, що їм потрібно працювати і немає з ким залишити е, дитину. Проте ми відкриваємо лише тридцять чотири із п'ятдесяти чотирьох садочків нашої громади, це включаючи і сільські. Е, е, Тут єдиний фактор, тільки безпековий. Тільки ті садочки, які мають е, належні укриття, можуть приймати дітей. Якщо укриття немає або воно неналежне, е, цей е, заклад працювати не буде. Е, Я знаю, що є дуже багато негативу е, з боку батьків, які хотіли би, пра- щоб їхні діти відвідували свій садочок. Проте, якщо там немає укриття, е, і ми його не можемо збудувати миттєво, е, ми, той садочок приймати дітей не буде. Ми переспрямовуємо дітей, е, працівників кризової інфраструктури, е, в інші заклади, рекомендуємо їм, їх відвідувати інші заклади, навіть з- якщо це буде достатнє число з своїми вихователями, але в іншому закладі, в тому, де є укриття і де є безпечні умови. Тому е, це обов'язкова умова. Наразі для тих закладів, які не мають укриттів, е, готується проект е, по будівництву простих укриттів для цих закладів нашим підприємством, е, яке займається залізобетонними конструкціями. Вже є попередній проект. Е, Ми плануємо е, таке укриття збудувати до одного, для одного із закладів е, дошкільної освіти. Е, Це просте укриття залізобетонних конструкцій. Якщо е, цей досвід буде позитивним, е, можливо, він буде поширений на всі інші заклади нашої освіти, і тоді всі заклади матимуть е, укриття для того ж і матимуть можливість працювати в очному форматі.